Доброго ранку, з вами сніданок вихідний. І от я хочу поділитися своїми такими маленькими знахідками. Сьогодні у мого друга день народження, і буває так, що ти хочеш якийсь зробити оригінальний подарунок і не знаєш, як правильно його оформити. Ми вигадали, як класно, оригінально а, загорнути чоловічий подарунок. Дивіться в нашій пораді на хвилину, вам обов'язково сподобається, особливо для чоловіків, які люблять краватки та сорочки. Дивіться уважно. Заінтригувати з першого погляду. Оригінальна подарункова упаковка для справжнього чоловіка. Це просто. Для цього нам знадобиться блокнот, папір для упаковки, стрічка, ножиці, двосторонній скотч. Беру відрізок паперу необхідного розміру. Спочатку обгортаю блокнот аркушем, фіксуючи двостороннім скотчем. Тепер з одного боку акуратно загортаю кінчики. З іншого боку приклеюю стрічку, загортаю залишок паперу два рази. З обох сторін роблю невеличкі надрізи. Перегортаю, і тепер найцікавіше – робимо комірчик. А стрічку зав'язуємо, як зазвичай зав'язуємо краватку. Стрічки фіксуємо скотчем і відрізаємо зайве. От і все. Тепер подарунок вразить будь-якого чоловіка. Спробуйте!